Друзі, друзі, добрий придобрий ранок усім. О, я вже нагасалася. Ну, в общем, коротше, зараз уже 8:30 ранку. Все пороблено, все попорано, всіх нагодовано. Чоловік погнав корову на низи. Ми її оце доїмо рано і даємо їй ще гичку, кукурузу, вона їсть, дерть з кабаком, а тоді аж ми її ведемо на прогулянку. Бо на низу вона, ну так, погуляє та щось там пощипає. Треба зараз вдома нагодувати. От. А я бігом зараз варю супчик. Суп у мене сьогодні легенький, тому що з м'ясом мені працювати нема коли сьогодні. У мене суп рибний буде із консерви. Так що, друзі, отакі справи. От, щоб нам було що пообідати. І йдемо на буряк. Треба чистити, бо завтра вже п'ятниця. Зранку буду сепарувати. От, потім я буду свободна, теж піду на буряк. А в суботу-неділю в нас обіцяють дощ, і в суботу мені просто-напросто нема коли займатися. Я займаюся підготовкою до базарю. Ну, в общем, наторохтіла знову вам з утра, <laughs> зранку. Тут на кухні перемила все, порядок навела. Зараз оце супчик зготую і буде в мене тут чистенько. Так що такі справи, друзі, все бігом-бігом, треба убирати той буряк. Уже ці міні-городи отако надоїли. Ну нічого, треба все поробити. От одна біда, тільки немає нам з ним де діватися. Ну, рішили у бабусі в літню кухню складати. Укриємо його. Ну, в общем, якось буде. Бо в нас же кабака, ну, в общем, цей год, коротше, насадили всього повно. На трьох коров би хватило. Ну, треба його сохранити, прибирати. Що поробиш? На той год будемо розумніші. Я буду розумніша. От. Ну, в общем, отакі справи. Це я так кожен рік кажу. Буду розумніша, а тоді все одно приходить весна, вічно натикаю, потім мені шкода, сапаємо. Ну, в общем, ні, на той год будемо трошки розумніше. Картошки, ось дивіться, садили вроді і багатенько, а картошка цей год не вродила. Ну, нічого, нам вистачить, а на той год будемо бачити. Це ж таке непредсказуемо. Ти ж не знаєш, з весни садиш скільки. Це хорошо, що ми посадили більше. А якби ми посадили менше, то б взагалі б ніфіга б не було. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре, варю далі супчик. У мене вже вариться картопля, вариться. Сьогодні я пшона додавала туди з пшоном. От, цибульки вже начистила, воно морквочку начистила. В цей суп зажарка не робиться, кидається усе сирим, овочі. Він такий легенький.
Олійка в консерві є, вистачає. Консерву то відкрили, трошечки вілочка її порозділяли. Хто хоче, кісточки з рибки можете убрати. Я не убираю, не прибираю. Воно і так, його не видно. Вони розімлівші ті кісточки. Ну, в общем, друзі, пішла я далі варити, а тоді зустрінемося вже на городі на низу. Ну от, друзі, мій супчик уже готов. Дивіться, який він красивий, який він гарний. От, з морковкою, цибулька, отакий красивенний. Так що обід у нас буде. Тепер я одіваюся і йду на город. Так, друзі, ну ось я і на городі. Оце вчора я таку латку широку тут викопала, перечистила. Зараз буду далі. Ну і там по два рядки в нас внизу. Зараз почну сама. Прийде чоловік, бо він ще остався вдома. Я зайшла до бабусі, поздоровкалася, все в порядку, бо вона: піду тобі допомагати. Кажу, сидіть у хаті, я вам сказала, нікуди. Їй не можна на сонці бути, так що, друзі, перець ось який гарний, подивіться. Там жіночка написала, перець почав рости. У мене теж повно перцю, і воно цвіте вовсю. Дивіться, ось куча молоденьких цвіту. От. Воно теж помідори. Ну, помідори вже почали сохнути листя, але воно вище, дивіться, які зелені. А в мене на городі от ходить середина і геть почали квітнути. Ну, то таке вже. Уже все. Ось перець буде, буду дивитися погоду. Якщо там будуть уже заморозки, поніження таке температури, зірву перець, бо самий перший це перець боїться заморозків. Там ще кавунчики є, треба їх уже всі зібрати, вже з їх, вони вже не ростимуть. І там прибрати. Я там бур'яни позривала, остальне все треба в огудину. Та і зараз приїде чоловік, якщо накопаємо, не буде роботи, хай вивозить, воно гребе в огудину. Огірки так само до заморозків, хай ростуть. Там ще повно цвіту, хай цвітуть, ростуть, родять. Ну добре, друзі, починаю я працювати, а ви зі мною будете мені допомагати <laughs> мислено. Так, друзі, повзу додому на обід. Чоловік десь ззаді прибирав на городі, а я буряки чистила. Так що працюємо. Зараз будемо коровку доїти. Він прижене. Пообідаємо, трошки віддихнемо і знову піду на город. Бо треба поки тепло працювати. У нас на дворі тепло. Ой, Боже, голубі літають, голуби. Ой. Так, вийшла на вулицю. Іду.
Така осінь у нас, уже жовтіють дерева, ліщина воно пожовтіла сусідів навпроти. Ірга вже теж наша жовтіє. Скоро все буде обсипатися. Тоді опять буде куча роботи. Уборки, приборки. Фух. Друзі, ну ось такий лан у мене цих буряків. Ой, там наверху я вже велику латку почистила, а тут два рядка ось викопала, вже останню кучу чищу, не знаю. Часочок віддихнула дома, полежала, трошки вздрімнула та й прийшла. Бо тільки я встала йти сюди, а чоловік тільки прийшов від корови, ліг відпочити. Ну, нехай відпочиває, а я ось очищу. Гички, звісно, багато. <laughs> Ну нічого, работаємо. Друзі, добрий придобрий вечір. Ось я прийшла до вас, покупалась, вже оділася в халат, бо холодно вже мені. Треба вже, <clears throat> може, і протопити, але нам нема коли. Сьогодні цілий день, друзі, я була на городі. До обіду і після обіду чистила буряк. Зараз у нас гаряча пора. От, так що вдень сьогодні в нас було дуже тепло. Я на городі сиділа в одній футболці. От, під вечір тоді вже, звісно, я вділася. От, і зранку було теж не дуже тепло, прохолодно, а вдень було дуже тепло. Дуже. Ще завтра оце один день, а тоді в нас в суботу, в неділю обіцяють дощі і похолодання. Ну, а буряк в мене ще залишиться, буду я ще і по похолоданню його чистити. Що зробиш? Ой, друзі, такі справи. Таке в селі дешеве молочко. Треба працювати, працювати і працювати. От. Знімала я дуже мало, подивитись там спереді, бо не було мені сьогодні коли. Я все время була на городі. <laughs> От. Ну нічого. Оце ж я вам вже розповідала, сідаю на городі чистити буряк, включаю собі аудіокнигу і слухаю дуже цікаві історії. Мені дуже подобається. Ось. Бо якось музику не хочеться включати, а от аудіокниги слухаю. Інтересно. Так, і хочу ще похвалитися. Сьогодні ми замовили на мою кровать, на мій диван, матрас.
Жорсткий матрас. Ви всі знаєте, що в мене больна прооперована спина, позвоночник, і я не можу. Ми купили на диван топер, той, що без пружин, але він все одно прогинається. В общем, там негодний сам уже диван. Треба замінити. Та й ми заказали матрас, бо на свою кровать велику, у нас в спальні там така величезна двохспальна кровать огромна. І на ту кровать ми заказали новий були матрас. Там непоганий матрас, ну, але ж я ж сплю тут у спальні, то заказали і сюди. Жорсткий мені, бо там у чоловіка не такий жорсткий, а я хочу жорсткий, щоб в мене була ідеальна рівна поверхня, щоб я спала і не прогиналася в мене спина, щоб моє тіло відпочивало так, як треба. Так що, друзі, тоді, як вже ми получимо цей матрас, я вам покажу, який ми купили, і розкажу, за яку ціну, скільки він нам обійшовся. Ось такі, друзі, справи. Заказали через перевізника. Ну, в общем, привезуть нам прямо додому. Вроді там так написано. Будемо бачити. Я потім вам все розповім. Так що такі, друзі, справи. Пишіть щось, задавайте питання, я буду відповідати. От. Що вам розказати? У нас новин в селищі не, ну, якось я дома все время нічого не чую, якось все по-старому. От. Тривоги сьогодні, звісно, цілий день. Це зранку тривоги за тривогами. І до самого вечора. Оце як зайдемо ми в хату, як я казала дочці, ми як равлик у своєму доміку. Нам сюди в хату не чути нічого. Ніяких ні тривог, ні отбоїв. Так що і не хочу я їх чути. Що Бог нам, як кажуть, що нам судьбою дано, то воно й буде нашою долею. А так вона каже, хорошо вам, що ви не чуєте, а в них рядом там виє коло квартири. Їм чуть, звісно, ну як вікна позакривають, то не так чуть. Ось. А діти ж у школі, я оце сьогодні сижу на городі, а на городі там чуть нам з центру хорошо. Сижу, чую, тривога. Думаю, бідні мої внучатки, бідні дітки, це щас же ж урок прервали, побіжуть в підвал. Дзвоню сьогодні вечором, думаю, подзвоню до внучечки, до меншої. От, кажу: "Ульянушка, как дела?" "Хорошо, бабушка", каже. Кажу: "А тривоги, скільки ж ви, бідні, сиділи в підвалі?" "Ой, бабушка, багато сиділи." <laughs> Боже, як мені їх шкода. Це Мені кажеться, і ви всі такі. Всім нам шкода наших діточок, оцих маленьких, що вони не бачать нормального життя. Дочка каже, а вони оце ж попереді несколько год назад їздили у Харків. Ну, просто їздили, <clears throat> як сказати, відпочити на 3 дні. Знімали там квартиру з дітьми, ходили там в парки, оце ж парк Фельдмана, потім там ще парки дуже, в аквапарки були. Дуже гарно там вони відпочили. А чого вони туди їздили? Бо вони і чоловік, і зять мій, і вона навчалися у Харкові. Дочка моя навчалася в Харкові в фармацевтичному національному університеті, по-моєму, так. Да. А зять в железнодорожному університеті, теж железнодорожних дорог, теж навчався. І вони ж оце разом там, ну, вже вони були женаті, їздили туди ж цей, на сесії. І прийшлося і мені раз побувати. Квартиру ми знімали на Салтовці, от, на сьомому етажі. Боже, я, дочка поки здавала там екзамен, я так віддихнула з внучечкою. Така квартира хороша. Ну, в общем, ой, так душа болить за той Харків. Ой, я знаю, що люди дивляться мене з Харкова, дякую вам. От. Дуже гарний город, мені сподобався. Площадь. Хоч ми й ночі дочка мене возила, ну як ночі, в 8 годин вечора, а це був березень, і рано ж темніло. От, і ми їздили, вона приїхала, каже: "Мам, поїхали, каже, на метро хоч покатайся", і каже, ну, підемо погуляємо по площаді. Та ми оце до оперного театра приходили вночі, до дельфінарія ходили, в общем, по площаді там вона мене водила. Дуже гарно. І оце ж вони роздивлялися фотографії, к чому я веду. І внучка ця менша каже: "Мама, я хочу знову в Харків". А Люда каже: "Та ні, Ульяночка, поки не можна туди їхати. Там, каже, сильно прильоти, там бомблять, каже, не можна туди, каже, їхати". Боже, як тільки жалко цих дітей. До глибини просто душі. За що це нам все? Хто це мог подумати, що це у нас станеться таке? Господі, жили собі, працювали, про щось мріяли. Кошмар. Вибачте, <laughs> знову в мене ці як минути слабості. Нічого, я сильна. Все буде добре. Україна наша переможе. Якби, звісно, поменше там у нас у владі було предателів і всяких там Ненажерливих людей. Тобто країна наша країна дуже багата, дуже багата. Ну, але самі знаєте, яке але. Так що такі, друзі, справи. Ой, в мене теж було стільки мечтань, так хотілося десь поїхати. Я в Одесі ніколи не була. Діти їздили теж. Оце ж вони один год в Харків їздили. Чи спочатку в Одесу їздили? Ні, по-моєму, спочатку в Харків, потім в Одесу їздили. Їм так сподобалось. Вони оце їдуть в город, знімають квартиру на 2-3 дні. І в Одесу їздили, не знаю, наскільки вони знімали, може й більше. Квартиру зняли. І на морі з дітками були, і в городі погуляли, город побачили. І були, і, этот, як він, скажіть, в Одесі, порт оцей був великий же ж там, красивий. Привезли нам оттуда, у нас висить на холодильнику і этот, магнітик оттуда з Одеси, там, де постраждав цей порт. Мечты у них такі були ще на другий год кудись поїхати, але ця війна перекреслила нам усе життя, усім перекреслила. Да, друзі, ви кажете, що вам подобається, як я щось споминаю, як я розказую вам. Але знаєте, другий раз нічого не приходить на розум. Нічого. Ви питайте мене, може, що, я вам розповім. Так що такі, друзі, справи. Ой, а це ж, я не знаю, чи я розказувала, у прошлому році ми їздили на фестиваль. Ну, він не фестиваль, а був там, ну, в общем, діти виступали в Світловодську. І, в общем, кошти всі збирали на ЗСУ. І я їздила з ними. Вони мене взяли з собою. От. Пробули ми там, теж були тривоги. При цей, ну нічого, пробули той весь ми цей, заробили грошей на ЗСУ. Ну, в общем, молодці діти, наші діти зайняли перше місце. От. Ну, ми їздили своєю машиною, зять возив. От. І тоді вони мене повезли в ті міста, де я там жила, де я робила на стройки. Їздили туди, там такий красивий мікрорайон. Я, мабуть, розповідала, ну, звісно, нові зрителі ж не знають. От. Хто з Світловодська, то <laughs> це ж я робила на заводі чистих металів і работала в бригаді строителей. І ми строили там новий мікрорайон. Він, по-моєму, зараз називається Садовий мікрорайон, по-моєму, так. От. І оце ж вони мене возили туди, я якось вринула в ті воспоминання.
Ну, в общем, дуже інтересно, мені сподобалося. А я жила в общежитии по Приморській, номер 40 общежитие було. І туди під'їхали, але там, звісно, по вулиці Приморській, там розруха, розруха. Мені так було шкода, от тоді було геть по-другому все. Такий городочок хороший був цей Світловодськ. Мені він так подобався. Ой. Ну, так якось по центральній вулиці ми їхали ще, але мало якось. В общем, заїхали ми в піцерію, мені геть не сподобалось, що недобре там приготовлено. Якось воно так над дорогою незатишно. Ну, в общем, насчет цього, звісно, в Світловодську зараз не дуже. А тоді, коли я приїхала, ще була молодою, мені так нравився цей городок. Дуже подобався. От, це я вспомнила зараз, як ми їздили. Вони недавно теж їздили в Світловодськ, але вже внучка їздила сама, без нас, без батьків, і я не, ну, ми не їздили. То вони теж зайняли перше місце, молодці. Так що такі, друзі, справи. Трошки <laughs> впало воспоминання, буду зараз лягати відпочивати, бо зараз оце вже другий день. Позавчора я геть не відпочивала днем, а сьогодні часок, час. Минут 15, наверное, як задрімала і встала, думаю, треба йти, бо крім мене ніхто це не зробить. Бабуся каже: "Піду тобі помагати чистить". Кажу: "Ма, ви поки туди дойдете вниз городу. Кажу, я буду тільки у вас на побігеньках бігати кругом вас, то те подать, то те подать. Кажу, не надо. Я сама собі бистренько все буду робити. Ось, а ви, кажу, це. А назад тоді що вас? Вадим, кажу, тачкою буде вести у двір, бо я знаю, що вона літом, як було, зійде на середину городу, а назад еле тоді доходила додому. Кажу, ні, не треба. То вона вийшла на город, а там Вадим на горі прибирав вугудення від кабаків, вивозив. І там був стул, він там відпочивав. Вона вийшла туди в началі городу, а я була аж у кінці. Сіла на те стуло і сиділа за мною, наблюдала. І дивилася на корову, як там вона паслась на низу. Сиділа, наблюдала. Наблюдень. Ну, думаю, хай дивиться, їй же хочеться. Ніхто до неї не приходить, ніякі подруги, ніякі друзяки. Одна там в центрі куми моєї мати питає, як там бабуся? Кажу, ну та ви ж приходите до куми, зайдіть до неї, побалакайте, їй же хочеться, кажу, когось побачить. Ой, та колись зайду, колись зайду. Ну, в общем, хто кому нужен. Я ото прибіжу теж, ну що ж я прибіжу півчасика, теж ж нема коли сидіти, того що <laughs> треба йти працювати.
От. Ну, в общем, друзі, якось так. Ну, нічого, все буде добре. Так, ну все, хватить вже балакать, бо вже і так набалакала вам. Всім бажаю тихої ночі, бажаю здоров'я, бажаю, щоб все було у всіх добре. На добраніч, друзі. Не знаю, може, хто й обіжається, що я обращаюся, друзі. Ну, якось мені не подобається підписчики. Не знаю. Ну, ми ж друзі, правильно? <laughs> Хоч і через екран, но все одно ми ж общаємося, звертаємося друг до друга. Ви мені пишете такі хороші коментарі. Дякую вам, дуже дякую. Хто підписаний, хто підписується, усім дякую дуже. Всім бажаю всього самого найкращого. До завтра. Завтра надіюся, що ми зустрінемося. Настане новий день, і ми будемо жити далі, працювати, і все буде добре. До побачення, до завтра.